Правда? Можна я вашу таку засніму? То Сергій Сергійович, представтесь, будь ласка, по повній програмі.
Зараз представлюсь.
Да, то представтесь, пожалуйста.
По Я ж вам представлюсь. Це ми вже в лікарні.
Де ви мені А де ви мені
Це ми вже в лікарні.
Це за кіно, це
представились?
А?
Що це за кіно?
А чоловік бачить, ви неадекватний.
А ви мені скажіть, пожалуйста, ваші цей фамілія, ім'я, отчество, номер жетона, посвідчення, бо ви мені так і не представились по повній формі. Зразу спитались за моє здоров'я. То Сергій Сергійович, скажіть, пожалуйста.
Ну, посвідчення водія.
А?
Посвідчення водія.
Ну, не хоче пред'являти. Він пред'яви мені його.
То скажіть, пожалуйста.
Слухайте, вам зараз доктор показав.
То я скажу, то ви мені зачитайте, значить, мої права. Я ось приїхав до вас цей.
Зачитані вам права. Куди там? В лікарню підете?
А де ви мені зачитували? У мене на записі нема.
Біля автомобіля. У вас запись не так.
Да, то в мене там все, все там. То зачитайте, пожалуйста.
Що вам зачитати?
А, ну мої права.
Які саме? Я ж вам зачитав.
Статтю 63.
Що вам зачитали? Повністю.
Ви мені не зачитували її. Раз. І де ваші свідки, ті, що були, прибули на подію? Таку.
Ой, циркач.
Та я не циркач.
Ага.
То що ви скажете?
Я вам потім скажу. А де? Що поработав?
Да, так. Треба тобі гляну.
Угу.
То що, проведете мене до туалету?
Зараз віддихнете, поработаєте.
Чого? Ну ви ж мої права мої цей ущемляєте.
Так, опускайте вже свій апарат, пожалуйста.
Свободно перед. Я
Телефон
Ви вже тут
опущу.
доктор сказав, заберіть, будь ласка, ви заважаєте
Ні.
заберіть телефон.
працювати.
Ви мої права, ну, я хочу в туалет, а ви мене не відпускаєте.
Кажу, ви доктору заважаєте працювати.
Та не переживайте, я мене не мішаю. Я хочу в туалет, а ви мене не пускаєте.
Зараз піде.
Ну то я вже хочу.
Вже зараз піде.
Да. То вже чи може ви мене відведете в наручниках, чи.
Скарги на вас. Опустіть, пожалуйста, апарат. Опустіть апарат, нам треба працювати.
Я не опущу. Ну.
Телефон виключіть.